Від Матея Святого Євангелія читання. Того часу підійшли до Ісуса учні й мовлять: «Хто найбільший у Царстві Небеснім?» Ісус покликав дитину, поставив її серед них і каже: «Істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете як діти, не війдете в Небесне Царство. Хто отже стане малим, як ця дитина, той буде найбільший у Небеснім Царстві. Хто приймає дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто спокусить одного з тих малих, що вірують у мене, такому було б ліпше, якби млинове жорно повішене йому на шию, і він був утоплений у глибині моря. Горе світові від спокус! Воно й треба, щоб прийшли спокуси, однак горе тій людині, через яку спокуси приходять. Коли твоя рука або нога стає тобі причиною падіння, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі війти в життя одноруким чи кульгавим, ніж обома руками чи з обома ногами бути вкиненим у вогонь вічний. І коли око твоє до гріха тебе призводить, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі війти в життя однооким, ніж з обома очима бути вкиненим у вогняне пекло. Глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця. Бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.